Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. І так, що ж виб'є ґрунт із-под ваших ніг, думайте про себе, а я думаю тільки про вас. Колісниця, у вас буде якась поїздка, зайки, готуйтесь. Вона буде не запланована, тобто ви не будете її очікувати, взагалі ви її не очікуєте. Колись треба буде поїхати, у когось хтось до вас приїде. Аркан помірність. Кажу вам так, що ви чекали цього дуже довго, але це для вас буде неочікувано. До речі, ця поїздка у вас якось викликає почуття незадоволення, у вас буде багато претензій. А через що? Ну, буде шанс. Шанс, в якому буде велика енергія, в якому буде, знаєте, така жага, прям пристрасть. А що за шанс? Ох, Боже, нема конкретики. Шанс, в якому ви можете отримати перемогу. Тобто ви тут на конячці красивій, і всі лаври світу достаються вам, бо ви вся в лаврових вінках. Ох, як цікаво! Карти кажуть тепер нам предісторію. У вас є якась ситуація в житті, яка зараз не розвивається. Ви тут в паузі, четвірка мечів, нікуди нічого не рухалось. Це про це говориться, зайки. Згадуйте, у кого що, напишіть, яка ситуація у вас не рухається. Але в цю ситуацію ви в свій час раніше вклали дуже багато сил. Причому сил конкретних, практичних. Тобто це ваш час, або ви щось робили для тієї справи, або навіть хтось грошима вкладався. І що? Скажу вам так, що ви хотіли бути імператрицею. Тобто, все ж таки це стосується якоїсь сфери вашого життя, або особистих відносин, або соціального статусу, або грошей. Тобто ви йшли до цього рангу і так, це ж про кохання. Я так і думала, що це про особисте життя. У вас було кохання з чоловіком, він кохав вас, а ви кохали його, але був третій фактор. Тобто хтось когось не вибирав, або інша жінка, шкідливі звички, різні міста проживання, все що завгодно. Так, і довгий час не було проявлення ніякого. Тобто все, пауза закінчена і пуста карта. Карти кажуть, вам не треба знати, що далі, бо той, кому потрібно, зрозумів мій натяк, ви бачите, навіть звуки йдуть, а той, кому не потрібно, це не ваш розклад. А ну ще що? Так, ви тут щось бодались.